Так. Доброго дня, глядачі. Адвокат Володимир Клим. Трошки у нас була пауза з прямими трансляціями. Нагадую, прямі трансляції можливо поставити питання, безкоштовно відповідаю в прямому ефірі з питань спадкування, нерухомості, сімейних суперечок. Ну, така тріада. Ну і поки нема питань, розгляну то, що собі там сьогодні стикнувся, то, що в коментарях читав, відповім на деякі питання. Таке зауваження, не знаю, що відповідати зараз. Ну, наприклад, бувають там колізійні моменти тощо, то записую собі і в наступних трансляціях відповідаю. Питання перше. Чи починається строк позовної давності зразу після розлучення? Тобто, про що мова? От люди розлучилися, і чи за 3 роки треба встигнути подати заяву до суду? Ні, строк позовної давності починається не зразу після розлучення. Він починається, коли людина офіційно дізналася, що її право порушено. Ну, наприклад, квартира там спільна, не спільна, вони в ній двоє живуть, розлучилися, продовжують жити. Ніхто нікого не виганяє, ніхто ні на кого заяви не пише. Ну, живуть, яке право? Чи, наприклад, от люди розлучилися, і він її вигнав з квартири, яка була записана на нього. От у людини фактично з цього моменту, коли її право порушено, такий жорсткий випадок, класичний, і почався відлік, коли потрібно подати до суду. Нагадую, хто перший раз дивиться, безкоштовна консультація юридична, адвокат Володимир Клим. Ви питаєте, я відповідаю. Якщо щось потрібно уточнити, відповідаю наступного разу. Боятися задавати питання не потрібно, можете в третіх особах, без уточнень. Але таке, і поки ви там собі думаєте, то таке от питання. Адвокат написав позовну заяву в суд. Дякую за питання, я докажу і відповім на нього. Адвокат написав позовну заяву в суд. Навіщо його брати в суд? Ну, дійсно, складена позовна заява. Мова йде про цивільні спори, подані всі докази.
Ну, якби от так було, що подали позовну заяву, суддя розглянув, і вас там не треба, є й такі порядки, то тоді і адвоката не треба. А якщо у нас є цілий процес пояснення, питання, заперечення, хоча заперечення теж у відзиві можна подати, то й адвоката не потрібно. Але це, на мою думку, велика помилка. Був у мене такий випадок один, написав один їй бабусі заяву, вона каже, а треба вас наймати, там платити. Кажу, може так і міг краще з нею піти, тому що далі прийшлося писати апеляцію, це все оспорювати, але вона сама програла, тому що щось не доказала судді, бовкнула. І дякую за питання. Підскажіть, що якщо спадкоємець, єдина дитина, не встигне за 6 місяців написати заяву на спадщину, у нього заберуть це майно, чи він може ним користуватися, тільки не зможе продати? Ні, неповнолітні, малолітні діти автоматично вважаються такими, що прийняли спадщину. Ну, от, ну, це і логічно. Дитина, от там їй 6 років, що вона може піти до нотаріуса, якщо їй там батько помер чи мама. Ну, а не знати там, яка мама, який батько. Я єдина дитина, тобто доросла дитина, да? Я так зрозумів, от я прочитав єдина дитина, то думаю, до 18 років. Якщо дорослий не подав заяву і не проживав там, ну, тобто не прийняв спадщину, якщо дорослий спадкоємець не прийняв спадщину жодним чином, ну, може там жити, платити рахунки. Я так знаю, ну, декілька таких випадків, що люди так живуть десятиліттями. Платять рахунки і трясуться. Але ви собі уявіть, що це от квартира там на Хрещатику. І не прийняли спадщину вчасно. Як думаєте, довго вона простоїть? Таких людей теж бачив, які от не прийняли спадщину, там 3 місяці гуляли, після 6 нічого не робили. Ну, там мова йде, це ще випадок бачив, це не приватизована була квартира, але бачив таких людей, від яких там міська рада забирала спадщину. Хоча воно не зразу відбувається, там вони визнають її відумерлою довго, десь в якомусь селі, де всі один одного будуть знати. Ну, звичайно, Це буде довго тривати. Все залежить від майна. Якщо майно, там столиця, обласні центри, там прикордонна зона, пару метрів квадратних, то, звичайно, спадщину заберуть. Якщо питання, відповідь вам зрозуміла, хто задав, то ставте якийсь плюсик, щоб я знав, продовжувати, не продовжувати, що робити. Ну і таке моє питання було. От. Але тут продовження. Дякую за питання. Це що не прийняв. Ось дається 6 місяців для оформлення. В який останній срок подачі? Наприклад, остання неділя до закінчення 6-місячного сроку ще можна подавати, чи за неділю вже пізно? Ну, останню неділю ви можете в останній день там відрахувати, там десь треба випустити відео, як воно рахується на пальцях. Рахувати, чесно, коли такі екстремальні випадки, то сам сідаю от, і відкриваю цивільний кодекс і перечитую розділи, як рахується це все. Перечитую розділи, ну, десь відео буду. От в останній день шестимісячного строку йдете на пошту і здаєте заяву на любу контору, де відкривається спадщина. Ну, там взагалі на любу, навіть не, якщо неправильну, навіть якщо в неправильну нотаріальну контору подасте заяву про прийняття спадщини, нічого страшного. Так по пам'яті не скажу, але там вони мають переслати. Але срок подачі от відбувся. Ви здали. Так що за неділю до того не пізно. Якщо навіть, ну, так буває, там біжать в останній день, це переважно в районних центрах, і не можуть попасти до нотаріуса. Просто не попадають. Далі приходять і плачуться, там шукаєш різні схеми, діти, фактичне прийняття шляхом проживання тощо. В останній день подали і все. Ну, таке мені сьогодні питання задали в коментарях, де відкривати спадкову справу. Спадкоємець в одному місці зареєстрований, помер, а майно в іншому. Ну, там, де був зареєстрований, туди й подаєте. За місцем знаходження майна подається, якщо немає останнього місця, невідоме останнє місце проживання. Десь там норма така, десь я собі, тому що це з коментаря взяв.
12.21 Цивільний кодекс. Нагадую, у нас ефір, безкоштовні юридичні консультації, спадкування, нерухомість, сімейні справи. Ну, пробую їх відновити, ці ефіри. Довго тягнути не буду, але є в мене так, я собі за день понаписував, що цікаво, з цим стикаюся, то на них відповідаю. От таке мені питання там уточнили в коментарях, що до 2004 року фактичне прийняття це тільки коли разом проживали. До 2004 року, то уточняю, ні. Це з 2004 року, або там разом проживають на момент смерті, або там заяву. Ну, за виключенням там, якщо діти, якщо там плюс 3 місяці, можливо, таке. А до 2004 року через суд встановити, що ви якимось майном заволоділи, там, цінними речами, золотом, там, огород косили, то цього буде достатньо. Правда, потрібно йти в суд. От такий нюанс із цим 2004 роком. І тут мені подякували, я вам теж дякую за питання. Ще таке питання: якщо взяти довідку, що дитина проживала весь час до смерті з батьками, то що робити з цією довідкою? Куди її нести, нотаріус, кому її показувати, щоб спадщина перейшла автомат? Ну, тепер трошки не довідки, тепер витяги з територіального реєстру, ну, з міграційного реєстру, ну, путаюся вже тут у назвах. Ну, нотаріусу, звичайно, нести. Але нотаріус може сказати, що їй це не підходить, тому що там в якомусь реєстрі цієї інформації немає. Ну і тоді, якщо пропущений срок, то суд, якщо дійсно такі обставини, і ви доведете через суд, що ви жили разом. Так, не соромимося, задаємо питання. Безкоштовна консультація у прямому ефірі, спадкування, нерухомість, сімейні спори. І, ну, таке теж коротко там, бо, ну, тож не готуєш по день наукові статті, але які є докази, що заповіт підписаний не тою особою, яка успадкувала? Це сьогодні у мене така консультація була. Ну, перший доказ, ну, зазвичай це як відбувається?
Зазвичай, ну, нотаріус там в тому самому місті, в тому самому селі є підозра, що там хворенький дід, бабуся не підписали заповіт. То, ну, почеркознавча експертиза. Ну, якщо вона скаже, що не та людина, то все добре. Не та людина, якщо скаже, підписувала заповіт, то все окей. Це раз. Ну, другий доказ, якщо, наприклад, десь заповіт підписаний в якомусь селі, в якому ця людина не була, у вас є беззаперечні докази, що людина нікуди не виїжджала такого числа. Ну, тут такі, мабуть, докази потрібні желізобетонні, там квиток і акт виконаних робіт з Ілоном Маском у космос, що хтось літав. Ну, це трохи так цинічно, але... Ну і третій доказ – це теж експертиза, пов'язана з проблемами. Чому не, які проблеми, зокрема, от встановити через експертизу почеркознавчу, що заповіт підписувала не та особа. Не та особа. Ну, проблема в тому, що от помирає 70-річна людина, виявляється, ну, появляється заповіт і потрібно ж порівняти, чий там почерк. От образно в заповіті, в журналі вчинення нотаріальних дій тощо. А з чим порівняти, з чим зрівняти неможливо. Тому що, виявляється, 10 років нічого людина не підписувала. Договір з банком там 10 років назад, підписаний у Приватбанку, там, ну, ніде свій почерк не залишила. Листа нікому не писала, все дзвонило, навіть смс-ки не посилала. То є така експертиза, вам може повести, це накладення почерків один на другий. Це технічно. Зазвичай беруть і перемальовують підпис з паспорту, підпис у журнал з підпису, ну, методом просвічування, то можливо так доказати. От так коротко по доказах, що людина не підписувала. Ну, крім того, можливо, докази, там людина сліпа була, але це інші підстави. Мова йде про таку підробку. Підпис Галина. Я вам не давав відповіді. Ну, щось із голови вилетіло.
Ви в мене йдете, чесне слово, завтра в 7:03 скажу вам відповідь з цифрою. Я вроді давав відповідь, але це кожен день питають, а ну, насправді десь займаєшся, ну, не глобальними такими справами, де там визнати право власності на спадщину, визнати щось недійсним, щось розірвати, то таких нюансів не знаю. Але от така відданий слухач, то для неї в 7:02 завтра відповім у прямому ефірі. Дякую, Галина. Питання. Питань немає. Не буду тягнути, тому що теж вечір усе. Для системності не буду витрачати час, але нагадую, безкоштовна консультація, прямий ефір, спадкові питання, нерухомість, сімейні питання. Буду намагатися, намагаюся виходити, інколи не вдається. Що поробиш? Дякую відданим глядачам, які от задають питання, то є якась от така публічна діяльність. Всім дякую, до завтра. Ну, нема питань, то нема питань.